Про виконання бюджету сільської територіальної громади за дві тисячі двадцять четвертий рік доповідає Наталія Григорівна Матяс, начальник від-, відділу фінансів.
Е, Шановні присутні, ми схвалили на виконкомі затвердження звіту, коротко скажу. Е, Виконали ми бюджет на сто цілих шістдесят дев'ять сотих, це по власним надходженнях. Загальний бюджет виконаний на дев'яносто вісім пі-, е, дев'ять п'ятдесят вісім, це за счет того, що, е, тр-, деякі субвенції не, ну, не надійшли або надійшли не в повному обсязі. Загальна сума по доходам сто чотири мільйона двісті двадцять одна тисяча п'ятсот шість. Із них по загальному фонду сто одна тисяча сто п'ятдесят вісім п'ятсот п'ятдесят. Із них власні місцеві податки сорок шість мільйонів дев'ятсот тридцять сімсот сорок чотири та субвенція п'ятдесят чотири мільйона двісті двадцять сім вісімсот шість. Та по спеціальному фонду три мільйона нуль шістдесят дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят шість гривень. По видатках в сумі сто, сто дві, сто два мільйона сімсот двадцять одна тисяча чотириста п'ятдесят один, це дев'яносто два цілих три десятих процента виконання.
Запам'ятовуєте ці?
З них по загальному фонду дев'яносто вісім мільйонів двісті шістнадцять триста дев'яносто дев'ять та по спеціальному фонду чотири мільйона п'ятсот п'ять тисяч нуль п'ятдесят дві гривні. Кого які питання?
Нема питань? Пропоную дане питання винести на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про приведення у відповідність рішення сімдесят п'ятої сесії від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого про бюджет Кам'янопотоківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Нова редакція. Доповідає Наталія Григорівна Матяс.
Е, Ми отримали листа двадцять четвертого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого з Департаменту фінансів, е, Полтавської обласної військової адміністрації щодо здійснення контролю за дотримання бюджетного законодавства, де вони нам указують, е, в текстовій частині, що доцільно, що недоцільно. І ми приводимо рішення бюджетної сесії про бюджет, е, Кам'янопотоківської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік у відповідність. До, до цього ріш-, до цього проєкту ми додаємо дві таблички, де, е, додаток номер п'ять трансферти, м, додаткову дотацію я поставила з державного бюджету, а вона з обласного бюджету. І в сьомому додатку не винесла програма, у нас є програма по компенсації проїзду, це соцзахист. Е, п'ятнадцять тисяч ми виділили на компенсацію проїзду в громадському транспорті. Це ж, е, залізничний транспорт, люди, які їздять, е, желізною дорогою, п'ятнадцять тисяч ми виділили, але програма не винесла нам у сам формат цього додатку сім. Тому ми приводимо його в відповідність.
Нема питань? Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про е, внесення змін до показників бюджету сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік доповідає Наталія Анатоліївна Матяс.
Е, Вносимо зміни е, в- до показників бюджету на двадцять п'ятий рік. У нас є е, залишки два мільйона двісті вісімдесят одна тисяча, це на котловому рахунку. Ми будемо погашати кредиторську бор- заборгованість шістсот сорок одна тисяча е, по, як там, по офіцеру громади, у нас ще не закритий акт, плануємо шістсот сорок одна тисяча.
Офіцеру громади. Планує.
І дев'яносто тисяч п'ятсот ми направляємо міській раді на пере-, трансферти на перевезення. Загальна сума сімсот тридцять одна тисяча п'ятсот. Це те, що ми можемо направити з вільних залишків. З вільних залишків ми можемо направити на зарплату, е, на погашення кредиторської заборгованості, на харчування, е, на програми по захисту країни, е, трансферти ми те- також можемо направити. От ми направляємо сімсот тридцять одна тисяча п'ятсот.
Є питання? Є пропозиція винести на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про затвердження звіту сільського голови Кам'янопотоківської сільської ради доповідаю я. Кожного року ми затверджуємо звіт сільського голови про проведену роботу. І наразі ми теж будемо затверджувати звіт, пропоную його затвердити на сесії про роботу сільського голови в співпраці із депутатським корпусом, виконавчим комітетом, все, що ми робили за двадцять четвертий рік. Є питання?
Інакше кажучи, про роботу сільської ради.
Да. Питання є? Немає. Пропоную дане питання винести на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Про внесення змін до стратегії розвитку Кам'янопотоківської територіальної громади на період до дві тисячі двадцять сьомого року доповідаю я. Значить, у стратегії, ми з вами затвердили в кінці року стратегію розвитку Кам'янопотоківської територіальної громади на період до двадцять сьомого року, але у регіональну стратегію Полтавської області завжди, ну, дуже часто вносяться зміни, особливо за останній період. Тому ми приймаємо рішення про те, що наразі в нас зміни враховані в нашій стратегії, зміни, які є, є внесли в регіональну стратегію, але в подальшому ми цим рішенням, значить, ем, говоримо про те, що в подальшому, якщо ще якісь зміни вносяться в регіональну стратегію і в державну, ми потім вносимо в нашу стратегію відповідно. Зрозуміли?
Так, тому що ми повинні відповідати регіональній державній стратегії. І пропоную дане питання винести на розгляд сесії. Хто за? Проти, утримався? Одноголосно. Про затвердження програми підготовки громадян до служби в підрозділах територіальної оборони, добровольчих формуваннях, підтримки заходів з мобілізаційної підготовки, територіальної оборони та проведення заходів з мобілізації на території Кам'янопотоківської сільської ради Кременчуцького району Полтавської області на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки, доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Шановні депутати, у нас була така програма прийнята, вона в тому році закінчилася, е, плануємо її прийняти на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Це передбачає мобілізацію, підготовку до мобілізації, те, що ми здійснюємо оповіщення, е, групи розыску та доставки, те, що ми надаємо міжбюджетні трансферти міській раді для здійснення перевезення наших, е, призовників до учбових закладів, навчальних закладів, чи як воно правильно, Збройних сил України. Те, що ми здійснюємо оповіщення наших військовозобов'язаних, це все передбачено. Здійснюємо харчування, пам'ятаєте, ми в прошлому році виділяли ко-, кошти на добровільне формування, на харчування. Це все передбачено в даній програмі.
Мгм. Є питання? Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Про забезпечення транспортом доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Шановні депутати, е, до нас надійшов лист Кременчуцької районної військової адміністрації дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого ро-, е, року, яким передбачено, виді-, щоб ми виділили субвенцію, е, Кременчуцькій міській раді для здійснення перевезення транспортом, е, військовозобов'язаних до місць, до призову на військову службу. Е, з-, надали, е, розрахунок на це на кожну територіальну громаду нашого району. Е, згідно населення нашого району, нам на квартал, е, пропонують виділити дев'яносто тисяч п'ятсот, дев'яносто тисяч п'ятсот гривень. Це на перевезення. Також надалось, Кременчуцька міська рада надала лист про те, що вони готові взяти, е, ці функції по перевезенню військовозобов'язаних.
Так хай беруть.
Ну, ми ж передаємо їм гроші і приймаємо рішення.
Та за свій счет зачем їм давати?
Є питання? Нема. Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Так. Про передачу міжбюджетних трансфертів з бюджету Кам'янопотоківської сільської ради до бюджету Кременчуцької міської ради, доповідає Жанна Петрівна.
Шановні депутати, цим проектом рішення ми передаємо міжбюджетні трансферти в сумі дев'яносто тисяч п'ятсот на здійснення перевезення військовозобов'язаних.
Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Про виділення коштів на оплату послуг поштового зв'язку для здійснення оповіщення військовозобов'язаних та резервістів шляхом направлення повісток про виклик резервіста або військовозобов'язаного до Кременчуцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки засобами поштового зв'язку, поштовим відправленням з оголошеною цінністю та повідомленням про вручення на адресу місця проживання резервіста або військовозобов'язаного придбання знаків поштової оплати, конвертів та марок. Доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Шановні депутати, на сільську раду покладені повноваження здійснення оповіщення. Е, Даним проектом передбачено за- укласти договір з Укрпочтою на здійснення оповіщення військовозобов'язаних. Ну, направлення повісток.
Нема питань? Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Про розгляд листа виконавчого комітету Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області номер нуль один тридцять чотири дріб сімнадцять шістдесят два від тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого. Доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Щас, секундочку. Кременчуцька міська рада, ми в прошлому році Кременчуцькій міській раді виділяли кошти на здійснення перевезення військовозобов'язаних. Ми виділяли двісті тисяч, вони направили нам лист про те, що вони дані кошти повністю ви- використали, тому є пропозиція їхню інформацію прийняти до відома і затвердити.
Нема питань? Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Про розгляд подання начальника відділу освіти, культури, спорту та туризму виконавчого комітету Кам'янопотоківської сільської ради номер сімдесят шість від нуль третього нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого. Доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Е, Шановні депутати, звернулася до нас відділ освіти з проханням виділити кошти на усунення припису Полтавської Пол- А- А Т Полтава Обленерго. Там встановлення, так, ось, е, і, е, порушення у приписі, е, в- ну, виконання порушень припису та встановлення лічильника в окремому боксі в Чечівській гімназії за адресою село Чечів, Соборна, тридцять дев'ять. Сума дев'ять тисяч п'ятсот. Виділяємо про те, щоб вони усунули порушення Полтава Обленерго.
Питання є? Пропозиція виносити на розгляд сесії дане питання. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Про розгляд подання начальника відділу освіти, культури, спорту та туризму виконавчого комітету Кам'янопотоківської сільської ради номер чотириста шістдесят два від одинадцятого десятого дві тисячі двадцять четвертого року. Доповідає Жанна Петрівна.
Шановні депутати, звернулися відділ освіти з проханням виділити кошти в сумі сто тридцять вісім тисяч триста для е, придбання, ем, роб-, для придбання обладнання для, е, так, щас скажу, для виконання програми з предметом міжгалузевих інтегрованих курсів STEM і робототехніки для учнів п'ятих-сьомих класів НУШ Садківського ліцею. Тобто е, вони просять придбати принтер, е, три де принтер, вит-, витратні матеріали для три де принтера і комплект робототехніки роб-, «Робокіт».
Угу.
Проектом рішення виділяємо кошти на придбання даного обладнання.
Питання є? Немає питань. Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Про розгляд подання начальника відділу освіти, культури, спорту та туризму виконавчого комітету Кам'янопотоківської сільської ради номер п'ятсот п'ятдесят один від двадцять восьмого одинадцятого двадцять четвертого доповідає Бутенко Жанна Петрівна.
Шановні депутати, відділ освіти звернувся з на- до нас з проханням е, надати е, дозвіл на списання основних засобів. Це по Ситківському ліцеї. Це стілець Аліса, стілець учнівський тридцять чотири штуки і б- бліндер на пластиковій пружині одна штука. Даємо дозвіл у зв'язку з їх непридатністю.
Нема питань? Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Про подання до суду щодо виправлення запису у спадковому реєстрі доповідає Бутенко Жанна Петрівна.
Шановні депутати, всі ви знаєте, ми робимо заповіти, відправляємо їх на, на, е, в НАІС для внесення їх в єдину е, спадкову реєстру. Е, Був оформлений заповіт у дві тисячі одинадцятому році, у дві тисячі дванадцятому році заповідач скасував заповіт заявою заповідача. Але в НАІС внесли зміни як скасування по заповіту. Тому е, люди, люди не можуть вступити в спадщину в зв'язку з тим, що ну, фактично заповіту немає, є заява, і необхідно внести в виправлення в спадковий реєстр. Але е, НАІС, е, в них немає законних підстав внести зміни в спадковий реєстр тільки через рішення суду. Тому ми подаємо до суду, щоб внесли зміни в спадковий реєстр. Тобто виправлення із е, заповіту на заяву. По заяві скасування по заяві.
Нема питань. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Хто за? Проти, утримався одноголосно. Про розгляд листа Міністерства соціальної політики України від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого номер вісімдесят сім шістдесят дріб нуль дріб двадцять двісті дев'яносто тире двадцять чотири дріб тридцять дев'ять. Доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Міністерство соціальної політики України звертається до нас з проханням укласти додаткову угоду до договору про відповідальне зберігання. Нам було у, по-моєму, в с- в липні місяці передано на зберігання скутер, електричний скутер. Е, Договір був складений на рік, і ми в зв'язку з тим, що вони не успівають нам передати його, е, вони продовжують на зберігання ще на цей договір. Ми підписуємо додаткову угоду на зберігання.
Нема питань. Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Про розгляд листа Департаменту будівництва, містобудування і архітектури, житлово-комунального господарства та енергетики номер вісімнадцять тридцять сім чотири дріб С дріб нуль один тире двадцять шість від двадцять сьомого одинадцятого двадцять четвертого доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Департамент будівництва, містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства та енергетики Полтавської О В А звертається до нас з проханням підписати меморандум про дол- долучення до експериментального проєкту щодо створення і впровадження цифрової інтегрованої інформаційно-аналітичної системи «Єдина платформа житлово-комунального послуг». Це пілотний проєкт, експериментальний проєкт. Тому проєктом рішення ми підписуємо, ну, сільському голові уповноважено підписати такий меморандум.
Угу.
Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про розгляд листа С У ГУ М П в Полтавській області номер тридцять один тринадцять двадцять двадцять п'ять від нуль шостого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Шановні депутати, до нас звертається Головне управління Національної поліції, поліції в Полтавській області, слідче управління з проханням надати представника е, Кам'янопотоківської сільської ради до криміна-, е, до, е, письмову згоду залучення представника до кримінального провадження як потерпілого, а також надати письмові відомості щодо представника юридичної особи відповідно до статті шістдесят чотири один Кримінального процесуального кодексу України. Е, Проектом рішення передбачається надати представника е, секретаря сільської ради Бутенка Жанни Петрівни. Не дати пояснення. Це по піску.
Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про затвердження структури та штатного розпису працівників відділу соціального захисту, послуг та справ дітей виконавчого комітету Кам'янопотоківської сільської ради доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Е, Відділ соцзахисту звертається з нас проханням затвердити їхній штатний розпис на двадцять п'ятий рік. У них нічого не міняється, штатний розпис затверджуємо.
Виносимо дане питання на розгляд сесії. Хто за? Дмитро Степанович? Утримався? Проти? Одноголосно. Про внесення змін до штатного розпису закладу загальної середньої освіти Білецьківського ліцею Кам'янопотоківської сільської ради доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Звертається до нас директор Білецьківського ліцею з проханням е, внести зміни до їхнього штатного розпису, а саме е, внести зміни до штатного, а саме ввести посаду технік е, с- системного адмін-, адміністрування. Тобто додаємо одну штатну одиницю. Їм це необхідно на сьогоднішній день.
Питань нема? Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про розгляд повідомлення Кременчуцької окружної прокуратури номер п'ятдесят два сто вісімдесят три вісімдесят три вихідний двадцять чотири від тридцятого дванадцятого двадцять четвертого доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Шановні депутати, звер-, звертається до нас Кременчуцька окружна прокуратура в рамках кримінального провадження дванадцять нуль два сорок один сімдесят п'ять п'ятдесят чотири чотири нуль сто вісімдесят шість від двадцять сьомого нуль дев'ятого двадцять четвертого року за ознакою кримінального правопорушення, передбаченого з частиною першої статті двісті сорок дев'ять Кримінального кодексу України е, щодо пред'явлення позову інтересів Кам'янопотоківської територіальної громади Кременчуцької району Полтавської, Полтавської області про стягнення з Власова Д М шкоди в сумі чотириста шістдесят сім тисяч двісті шістдесят дві гривні. Е, з-, е, Проектом рішення передбачити, що сільська рада не заперечує при представленні інтересів щодо стягнення з Власова е, ш-, прокуратурою шкоди в сумі чотириста шістдесят сім тисяч двісті шістдесят дві гривні. Це Рибалка.
Питань нема?
Питань нема?
Браконьєрство, да.
Нема.
Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Про внесення змін до програми будівництва та реконструкції вуличного освітлення населених пунктів Кам'янопотоківської об'єднаної територіальної громади на двадцять перший — двадцять п'ятий роки, доповідає Жанна Петрівна.
Шановні депутати, ми приймали програму будівництва і реконструкції вуличного освітлення, але, як ви пам'ятаєте, ми приймали її ще у дві тисячі двадцятому році. Зараз ми переглянули цю програму, е, вносимо зміни в частині коштів. Тобто, якщо раніше був проєктно-кошторисна документація на вуличне освітлення, ну, стоїла, грубо, тоді у нас було в програмі дванадцять тисяч, на сьогоднішній день це сорок тисяч, тридцять тисяч, ну, трека вулиця. Тому міняємо са- саме суми, тобто нічого такого не міняємо, саме суми міняємо по програмі.
Є питання? Нема. Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Розгляд листа командування військових про виготовлення проєктно-кошторисної документації по об'єкту нове будівництво мережі вуличного освітлення, вулиця Центральна, села Садки Кременчуцького району Полтавської області, доповідає Бутенко Жанна Петрівна.
Ні, про виготовлення проєктно-кошторисної. Шановні депутати, е, виносимо на сесію проєкт рішення про виготовлення проєктно-кошторисної документації на будівництво мережі вуличного освітлення по вулиці Центральна, села Садки. Всі ви знаєте, центральна дорога від початку стели до школи у нас немає вуличного освітлення. Заїжджаєш в село в Садки, темнота. Тому є пропозиція роз- е, розпочати роботи по будівництву даного вуличного освітлення. Починаємо з проєктно-кошторисної документації, доручаємо комунальному підприємству Кам'янське розробити проєктно-кошто-, замовити розроблення проєктно-кошторисної документації.
Питання є?
Може, еще там пару улиц захватить одним махом.
Е, Ну, дивіться,
Чтобы не делать на каждую, а взять, допустим, ну, две улицы центральную и две еще
Дорого.
Роман Олексійович, е, ми по технічних умовах просимо три з половиною кіловата.
куда-то в сторону.
Коли вже буде проєктант розробляти е, проєктно-кошторисну документацію, точка підключення буде все одно в місті, там по республіканській. Від того ми вже будемо бачити, Полтава обленерго, їм все одно, куди наші лінії будуть. Їм потрібно кіловат, скільки ми в них просимо.
Я понял, я не к тому, я просто, чтобы не робить на каждую улицу отдельно, а сделать там якийсь кусок накрили, зробили, а потім робимо, коли є гроші.
Да, ми вас почули. Да, коли проєктант.
То, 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 ну у нас уже там буде проект. Щоб ми не заказували параллельно.
Ну, як буде проєктант, як буде проєктант, ми будемо.
Ну, все рівно технічні умови видаються на певний срок, тому що
Як буде проєктант, ми це питання, ми це питання, ну.
Поки будуть гроші, проєкт пропаде.
А, ну да.
да, вони потім просто горять.
Да, все, я понял. Там сроки есть действия проекта.
То есть лучше да, заказать,
Лучше заказать на то, что можно сделать.
да.
Да.
Виключено.